Вітаю вас, сталкери! З вами Гріф, і в цьому відео я розповім вам, що ще мені вдалося дізнатись про відмінену гру, яка мала бути продовженням Stalker Oblivion Lost, а саме Stalker 2. Або точніше буде сказати сталкерським сленгом, той самий Stalker 2. Скажу чесно, не все обіцяне в прошлому роликові я зміг виконати. По причині того, що перейшовши по посиланню, виявилося, що сторінка видалена. Але дещо все ж таки я накопав. І сказати чесно, передісторія мене ошелешила. Але давайте все розпочнемо з фіналу Stalker Oblivion Lost.
Гравець вибирається на поверхню. Паралельно падає напруга гравітаційних полів. Зона затихає. А довкола з нічого з'являються фігури в закритих скафандрах. Вони наводять дивні пристрої на гравця. І останнє, що він чує, це нерозбірливі слова, що долунають від постатей, після чого екран темніє.
Сказати чесно, в цей момент, зловивши себе на думці, що Stalker Oblivion Lost це мав бути приквел, то у мене волосся дибки стало, коли я представив собі масштаб продовження. Давайте вже перейдемо до нашої основної теми. Достеменно невідомо, що те, що я озвучу далі, мав бути початок гри, або це мало бути тизерним роликом. Але гра починається, де би могли подумати, звісно, на кордоні коло бункера торговця. Ось так це описано в документах.
Крізь чорноту починають проглядатись темні контури якоїсь локації. Сталкер кудись іде. З'являються голоси, іноді нерозбірливі, іноді слова складаються у фрази. Декілька співрозмовників щось обговорюють над якимось втратившим свідомість сталкером.
Тобто протагоніст з Oblivion Lost, а саме Мессер, його сталкерське ім'я, в безтямному стані блукає по зоні та опиняється на кордоні коло торгівця. Як він прийшов в безпам'ятстві всю зону, лишається загадкою. Але це поки загадка, скоро ви все зрозумієте.
Локація стає чіткіше. У неї дивна контрастність. Екран трохи деформується. Сталкер підходить до підвалу торговця. Голоси стають ще голоснішими. Все навколо темніє. Вдруг з'являється кімната торговця, і сталкер розмовляє з ним. Він розповідає, що втратив пам'ять, і лише рідкісні уривки нагадують йому про минуле. Говорить про те, що йому треба вибратися з зони, що в нього є надважлива інформація не лише для українського уряду, але й для всього світу, якому загрожує незрима незворотня загибель.
Торговець похмуро дивиться на сталкера. У нього велика підозра, що сталкер потрапив під контроль, що його зомбували, як і десятки таких самих до нього. Однак поступово він переймається довірою. Надто тверезо, розмірковує він, надто нормально тримається. Підозріло нормально. Але цей обірваний і беззбройний сталкер не пройде крізь блокпости та патрулі. Його неминуче перехоплять і швидше за все пристрелять. Сталкер іде. Він не знає, навіщо він прийшов сюди. Допомоги від торговця йому не треба. Сенсу в розмові не було. Якісь давно забуті прагнення підштовхнули його, змусили звернути до підвалу. Пам'ять як чорна пляма з розмитими межами, повна порожнеча. Вийшовши з підвалу, сталкера знову охоплює темрява.
Тут вже чітко показано, що від Мессера залишилась лише оболонка, і веде його крізь всі пастки сама зона. А можливо, що Мессер це і є сама зона. Але куди і навіщо? Далі лише зовнішній периметр зони, який охороняється військовими. Невже він дійсно загине від кулі снайпера, навіть не дійшовши до загороджень?
У темряві з'являється якийсь неприємний шалений нелюдський напівкрик, напівскрип, що роздирає зсередини голову сталкера. Звук різко припиняється, і тільки чутно залишкове відлуння і гул, що затихає. В цей момент сталкер стоїть всередині останнього блокпоста. Навколо безладно валяються мертві тіла солдатів. Вони лежать, затиснувши вуха, із перекошеними від жаху обличчями.
Все свідчить про те, що Мессер став генератором зони, тобто Мессер тепер є посол зони за межі периметра, який несе посилання всьому людству.
Сталкер продовжує йти вперед. Над ним пролітають гелікоптери, а попереду зупиняється дивна машина. Схоже, щось на зразок мобільної лабораторії. Далі стоїть військова техніка, БТРи, солдати зі зброєю. Машина різко зупиняється, звідти вивалюються люди в скафандрах з різноманітною апаратурою в руках. Вони оточують зупинившогося і задихаючогося сталкера. Один з них простягає до нього дивну штуковину. Звук клацання, і світ згасає.
Вона дала їм це зробити, інакше я це пояснити не можу. Її величність зона в обличчі пустишки сталкера могла в лічені секунди знищити військові формування, які стали на її шляху. Але це не було зроблено. Чому? Я думаю, що наступний абзац вам все пояснить.
Stalker вносять до спеціальної телеаудиторії. На нього спрямовані сотні камер. Його непритомне тіло несуть троє вчених. Вони вносять його в прозорий металопластиковий циліндр посеред зали. Щось роблять, потім закривають циліндр, повністю відрізаючи його від зовнішнього світу. Фотоспалахи висвітлюють його пробудження. Ще не прийшовши до тями, він оглядає навколишній світ, не розуміючи, що навколо нього і хто він. Мільйони глядачів, президенти країн, військові радники, урядовці, представники всіляких організацій із тривогою чекають на пробудження stalker. Небезпека, яка надвисла над світом останніми днями, зібрала глядачів у шалений телеміст під назвою «Світ і stalker». Stalker приніс інформацію, яка відповість на запитання, чи буде людство у завтрашньому дні. Він дивиться скрізь прозоре скло на навколишній світ. І знову з'являються голоси. Вони наростають хвилями, захльостуючи його свідомість, що вже темніє. Потім знову неймовірно гучний різкий нелюдський напівкрик, напівскрип. Через мить за склом вже біснується stalker. Він кидається на скло. Його рот неймовірно розкритий, в дикому криці, який продовжується і продовжується. А по ту сторону екранів лежать мертві тіла мільйонів глядачів, президентів, військових радників, урядовців. Вони лежать, затиснувши вуха і розкривши від жахливого крику рти. Послання Чорнобильської зони досягло своїх вух. Історія на блокпості повторилася у світових масштабах. Над мертвими містами починають закипати хмари. Зона збільшує свою територію.
А тепер давайте поміркуємо з вами над сюжетом даної гри та згадаємо, що стало рушієм для того, щоб Андрій Прохоров заснував власну студію. Так, це якраз був сюжет Stalker 2 та прочитана книга Дмитра Глуховського. Тобто ідея розширення зони в планетарних масштабах та перенесення гри під землю, а саме в метро. Я вважаю, що сюжет відміненого продовження Stalker Oblivion Lost далеко шукати не треба. І все криється на поверхні. На мою думку, саме гра Metro 2033 в якійсь мірі і є той самий Stalker 2. Звісно, з певними змінами. І замість московського метро головний герой починатиме гру в метро Київському.
Дії гри мали відбуватися, я вважаю, через певний час після подій, описаних вище. Світ знищений зоною. Тобто весь світ став тою самою зоною. Залишки людства загнані під землю, де воно повільно вмирає. Станція метро облаштована для проживання. Але ні, точніше для виживання рештків людської цивілізації. Тунелі кишать різного роду мутантами та аномаліями. На поверхні все ще гірше. Радіація, аномалії, псі-випромінення, величезні зграї мутантів, які на даний час стали верхівкою харчового ланцюга. Поверхня – це заборонена зона. Протагоністом мав би бути молодий хлопець, який або народився в метро, або потрапив туди ще малим. Можливо, це міг бути син одного із вчених із цих надсекретних лабораторій. Головною ціллю гри, на мою думку, мав стати він. Він – це істота в колбі, що привела зону в світ. Він – це посланець зони. І допоки ця істота жива, світ невблаганно помирає. Ну а що думаєте про це ви, напишіть в коментарях. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. До наступної зустрічі.